Що плануєте змінити в своєму житті цьогоріч?
Навіть не знаю. <laughs> Роботу, по крайній мірі, зараз ні. Ну, може, якісь стосунки в сімейному житті на краще поліпшити, а так.
А яким чином можна поліпшити? Вже щось почали для цього робити?
Ну, більш увагу приділяти більше батькам, родичам, тому що за цієї роботи не вистачає іноді часу. Ну, а так, своєму здоров'ю також.
Що для цього робите?
Для цього, ну, стараємося трошки спортом займатися.
Планую змінити життя на краще.
А яким чином?
<laughs> А що, що саме? Е, Бути більш уважним, менше довіряти людям. Отак.
А що вже є прецеденти, чому ви так міняєтесь?
Да, є прецеденти. А що, може не бути прецедентів? Я думаю, це вони в кожного є такі прецеденти, які змушують міняти, от, учать людей.
Ну, оскільки я недавно закінчила, скажімо так, навчання і рік уже проробила на е, старій посаді, з якої я зараз звільнилася, то я планую в цьому році отримати нову посаду, нову роботу
В якому напрямку?
в напрямку банковської діяльності.
Бажаємо вам цьому удачі, а там, можливо, відмовитися від чогось, щось навпаки почати робити, зарядку, якісь танці.
Ні, ну це так дуже так уже, скажімо так. Ну, не знаю, хотілося б з'їздити кудись відпочити. Ну, такі плани, скажімо так, досить банальні. Нічого такого високого.
А конкретно щось робите для їх втілення?
Конкретно? Ну, звичайно.
Нічого.
У вас все добре?
Ну, поки головне, щоб гірше не було. <laughs> Так.
Тобто ніяких планів таких чітких не ставили собі.
І головне, щоб хуже не стало, а так.
Щоб я змінив би, понімаєте, аби щоб здоров'я додалося вже на пенсії, а пенсію платять дуже, знаєте, яку мізерну, можна сказати. То хіба це прожитковий мінімум?
Е, Ну, я навіть не знаю. В принципі, насамперед ми плануємо з, з моєю дівчиною відіграти весілля. У нас в планах є е, е, знайти хорошу роботу, а далі, в принципі, планувати свою сім'ю, як воно буде.
Не боїтеся, що цей рік високосний, кажуть?
Е, Навпаки, я був дізнавався і з- взагалі говорять і е, по церковному календарю, що цей рік навпаки буде дуже практичний для одруження і буде благополучний.
Спасибі. А ви що плануєте змінити в своєму житті?
Ну, закінчити третій курс свого навчання. Це маю на меті. Це саме основне, що я захотів. Хотів.
Ну, а в основному більш нічого такого. <laughs>
Тобто там шкідливих звичок якихось позбуватися або зарядку почати робити, спортом займатися.
Ну, спортом займаюся і те- так пост- постійно, але ну, не завжди виходить, то що з- в сучасному житті багато дуже справ.
Кинуть курить. Да? Ну.
І, і як ви думаєте це зробити?
Ну, просто візьмемо, кинемо курить.
Так а чому ж досі не кинули, вже сімнадцять днів пройшло? Ну?
Ну, ми кидаємо вже в процесі все, да.
Да, потихоньку це, стараємося вірити в себе, щоб можна було кинути курити, ну туди. Треба заокруглюватися, бо це дуже погано. Це.
Да.
Скільки зараз ви курите за день?
Ні скільки кинули. Ну, ну да.
Да, стараємось не курити.
Президента змінити.
Як?
А взять перебрати його і Верховну Раду. Ну що ж там сидять одні москалі, які ніяких законів для людей, для нас, для мешканців, за пересічного, для... Нічого не роблять. Що, ну, ну дивіться, як вони голосують. Один за три, п'ять номерків. Вся Верховна Рада триста голосів набрали, а там присутніх двісті п'ятдесят. Де це, в якій країні Верховна Рада дбає лише про себе? Взять Германію, коли після війни вони взяли собі зарплату таку, як середній, середній і самий вищий промисловець, підприємець. А наші наробили собі пільгів, наробили собі соц чого. Ідуть в відпустку, дванадцять зарплат отримують. Ну, ну, а та бабка, яка все життя віддала для радянської влади, спину гнула, їй дали тридцять чи скільки, дев'яносто гривень пенсії.
Ну, хотілося б, щоб люди краще жили, щоб робота була, щоб заробляли, щоб е, веселіші люди були, щоб здоров'я в них було краще, щоб були гроші на ліки.
Такі загально...
Молоді, щоб було де працювати. От так.
Ну, це загальні такі плани, от, е, щоб державі було все добре.
Мгм.
А от у вас?
Ну, мені хотілося б, щоб робота краще е, складувалася,
Тобто якась інша чи більше грошей, щоб приносили?
щоб більше грошей, а від цього ж за- е, від цього ж залежить, щоб люди краще жили.